Всім привіт! Мене звати Yuna і я вас вітаю на своєму каналі. Я думаю, з назви відео ви вже зрозуміли, чим ми будемо сьогодні займатися, а саме будемо робити WORRY Stone. Почнемо з того, що роз'яснимо, що таке взагалі WORRY Stone. Це невеличкий камінець з виїмкою під ваш палець, який ви можете терти в стресових ситуаціях, щоб зайняти собі руки і щоб зняти стрес. Вони зазвичай невеликі, приблизно ось такі, там 3-4 см. Вони бувають най-най різних форм, дуже різних кольорів, бувають звичайні, бувають в формі ската, наприклад, як я <laughs> сьогодні буду робити. Тож, сьогодні ми будемо робити три WORRY Stone. Ось мої референси. Це буде капібара, це буде скат і буде полуничка. Це ті, що я знайшла в Пінтересті, і це ті, що мені сподобались найбільше. Ви можете обрати свої і зліпити. Ліпити я буду з глини, яку я купила в Аврорі. Ось так вона виглядає. Я спочатку зліплю, потім пофарбую їх, а потім покрию лаком. Лак у мене ось такий. Я купила його в Епіцентрі. Тому, якщо ви захочете, це ті магазини, які є в будь-якому місті. Не будемо довго чекати і запрошую вас до перегляду. Починаємо робити. Так, для початку нам треба вскрити цю упаковку. Так, перший я хочу зробити капібару. Я відламую такий невеличкий кусочок. Треба спочатку розім'яти її. Я не подумала, напевно, треба зняти кільця, щоб вони не замастились і не заважали. Так, треба нагріти її в руках, щоб вона стала більш еластичною. Насправді, я збираюсь потім ці тривожні камінчики пофарбувати та покрити лаком, але в цілому капібара такого кольору, що мені здається, саме на капібару цей камінчик не потрібно буде фарбувати, тому що колір прямо підходить. Так, я відділяю трохи, ось так от відділила, напевно, трохи менше, це мені буде потрібно для лапок і мордочки. Так, ми зробили такий камінчик круглий, і я, напевно, зараз покладу папір і продавлюємо ось так.
Ось так от. Ось вона потріскалась, тому ми беремо і згладжуємо це все. Згладжуємо всі нерівності, щоб це був прям такий м'який-м'який, гладенький камінчик. Навіть зараз, коли я згладжую ось так от, то вже його приємно торкатися. Ось такий камінець в нас вийшов. Зараз будемо переходити до лапок, вушок і мордочки. Відламуємо невеличкий кусочок, формуємо лапку. Ось така лапка в нас виходить, і змочуємо її водою з однієї сторони і приклеюємо. Ось так. Робимо так само другу лапку. Тепер після лапок робимо мордочку. Просто такий робимо кружочок, чуть-чуть приплюскуємо, також з однієї сторони змочуємо водою і ось так от приліплюємо. Тепер нам треба зробити вушка. Це повинні бути прям зовсім-зовсім малюсінькі кружочки. Оп. І ще один. Так як в мене на референсі капібара з апельсином на голові, ми робимо все по канону, тому зараз будемо робити апельсин. Він трохи більше, ніж вушка. Приблизно таким же розміром, ой, вибачте, приблизно таким же розміром за мордочку, але трохи більше, я думаю. Також трохи водичкою, щоб він не впав просто-напросто. Оп. Ось так. І там ще у нього є маленький листочок на апельсинчику цьому, але я думаю, що в мене цей листочок може просто відвалитися, тому я не буду його робити. Але у капібари моєї там є очі, і вони продавлені просто, і мордочка. Я продавлю його ось такою штучкою.
Це як не гостра голочка. Ось така капібара в нас вийшла. Тепер нам треба, щоб вона повністю застигла. Для цього треба 24 години. І після цього ми будемо її розмальовувати та покривати лаком. Переходимо до наступного. Наступним я хочу зробити ската. Для нього треба більше, ніж на капібару глини. Також гріємо в руках, щоб вона була м'якенька. Ось такий трохи уже приплюснутий вийшов, щоб з нього було зручно зробити отак. Раз, так, два. І ось тут продавити для його вушок. Формуємо. Ось така вже подоба ската в нас виходить. Я дуже боюсь, що в мене відвалиться ось цей хвостик, тому я його не буду робити дуже тонким, щоб він був міцніше. Так, все, я його достатньо сформувала. Тепер можна його покласти, щоб він вже лежав. І беремо знову палець і продавлюємо таку виїмку. Робимо її трохи більшою. Ось так. І тепер беремо воду і розгладжуємо все, що в нас нерівно. Так, ось такий розгладжений скатик в нас виходить. Тепер ми беремо прямо дуже-дуже трошечки і робимо йому очки і щічки. Ось такий скатик в нас вийшов. Він мені подобається навіть більше, ніж капібара, хоча капібара вже є такого кольору, а його ще доведеться розмальовувати. Але я впевнена, що коли я його розмалюю, він буде ще гарніше виглядати. Ми тепер можемо передвигатися до останнього нашого камінця. Це полуничка. Я відриваю ось так от. І ось це. Щоб зробити полуничку, нам не потрібен круг, нам потрібен такий більш овал, ну або такий трошечки трикутничок ось такий. Тож, робимо так, таке коло і починаємо формувати полуничку нашу. От, оп, оп.
Ну, ось приблизно ось така форма буде у нашої полунички. Ось така. Так, ми її кладемо і знову продавлюємо. Ось так от. І робимо виїмку більше. Трохи загострю її. І робимо тут листочки. Відриваємо ще. Я думаю, я зроблю їх ножем. Ось так от вийшло. Тепер змащуємо ось це місце водою і прикріплюємо до нашої полунички. Так, такі мілкі детальки треба згладжувати. Ось так. Вибачте за те, що трясу камерою, в мене просто штатив прямо біля столу стоїть, і я його просто-напросто задіваю руками. Так, ось такі тривожні камінчики в мене вийшли. Треба дати їм застигнути приблизно 24 години, потім розмалювати і покрити лаком. І вони будуть готові. І так, я повернулася, для вас пройшла всього секундочка, а для мене більше 2 тижнів, я думаю, тому що в мене зовсім не було часу, і я тільки про них згадала. Вони вже досить затверділи, звучать прям як реальні камінці, тому зараз наша задача буде просто пофарбувати їх в білий колір, щоб це був фундамент для нашого розмалювання. Так, я вирішила фарбувати капібару також спочатку в білий, а потім вже в коричневий знову, щоб був більш гладкий шар. І так, покраска в білий закінчена, як можна побачити. Тепер нам варто дочекатися, поки все це висохне, і тоді вже ми можемо його розфарбувати в ті кольори, в які ми хочемо.
І так, мій скат і полуничка вже пофарбовані, я їх поставила на такі втулки, щоб вони добренько висохли. І наступним нашим кроком буде покриття лаком. Як можете помітити, тут немає капібари, тому що вона пройшла природній відбір, і я її викинула, тому що мені взагалі вона не подобається. Мені не подобається ні як вона виглядає, ні колір, який в мене вийшов, щоб її пофарбувати, тому я її просто викинула. Ось тому ми чекаємо, поки фарба висохне, і наступним кроком буде покриття лаком. Фух, зйомка цього відео зайняла в мене майже 3 тижні, тому що я була дуже зайнята, і я буквально зняла першу частину, потім через 2 тижні другу, і ще через тиждень я тільки встигла покрити їх лаком. Ось такі камінчики в мене вийшли. Вони дуже гарні, вони дуже сяючі, вони дуже приємні на дотик. Так, як я вже сказала, я викинула капібару, тому що вона мені просто не сподобалась, але я задоволена тим, що в мене вийшло. Я дуже сподіваюся, що ви теж надихнетесь на рукоділля. Я безмежно люблю щось робити своїми руками. І ось це принесло мені задоволення. Я навіть не засмучена тим, що я викинула капібару. І я взагалі не засмучена тим, що я знімала це відео майже 3 тижні. Я все одно рада результату. Можливо, один я віддам своїй мамі, напевно, полуничку. Скат, мені дуже подобається скат. Він дуже милий, він дуже гарний, і я дуже задоволена. Прям я дуже рада. Вам я дуже хочу подякувати, що ви додивились до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться зі своїми друзями, кому може бути це цікаво. Біжіть в Аврору, купуйте глину і ліпіть свої WORRY Stone, щоб не переживати. Зараз це потрібно. В нас почали екстрені відключення вводити, тому буду вночі без світла натирати камінчики. Всіх люблю, всіх цілую. Па-па!